Всіх вітаю. Здоров'я в мене більш-менш, так що нормально. І що я хотів розповісти? Може, якщо хто більш слідкує за моєю сторінкою, за мною, міг бачити на заставці в тому маленькому кружочку якась картинка. Картинка, то її намалював я. Одного разу мене запросили на малювання, і я думаю, ну як з моїми руками намалювати щось. Тим більше, що я не художник. Але погодився, і в результаті маємо те, що ви бачите. Мені сподобалось, і використовуйте ці можливості, які вам трапляються на шляху, тому що це може вам сподобатись.